Мене звати Пісоцький Артем, і сьогодні я вам розповім про лісову кішку, яка належить до Червоної книги України. Клас ссавці, ряд хижі, сім'я котячі, природоохоронний статус виду вразливий. Ареал виду займає лісові області Середньої та Південної Європи, Малої Азії та Кавказу. Сучасний ареал кота лісового в Україні охоплює Карпатський регіон, окремі райони Вінницької, Кіровоградської та Одеської області. Причинами зміни чисельності є скорочення площ старих листяних лісів та браконьєрство. Серед несприятливих кліматичних факторів важливе значення має глибина снігового покриву. Морфологічні ознаки. Тіло масивне, на невисоких ногах з великими ступнями. Хвіст товстий, відносно короткий, із тупим кінчиком. Вуха широко поставлені. Забарвлення хутра однотонне, сіро-руде, з мармуровим малюнком у вигляді розмитих видовжених темних плям. Є виражений темний ремінь по лінії хребта. На животі вовна світліша, на горлі світла пляма. На хвості 4-5 темних кілець. Характерні біотопи. Широколистяні та змішані рідше хвойні та плавневі ліси. У гірських районах характерні сезонні вертикальні переміщення. Основу раціону складають мишоподібні гризуни та птиці. Тварини ведуть одиночний, переважно присмерковий та нічний спосіб життя. Вивідкові лігва та тимчасові сховища влаштовують у дуплах старих дерев, ущелинах скель, звилинах очерету та звалищах хмизу. Народжують за рідкісним винятком щорічно наприкінці квітня, на початку травня. У виводку зазвичай 3-4 кошенят. Нерідко дикий кіт відвідує території поблизу населених пунктів. Дякую за увагу.